Привіт, друзі! Ви знаєте, що я доволі часто знімаю огляди телевізорів, але тема проєкторів чомусь постійно проходить повз мене. А знаєте, чому так відбувається? Тому що коли вони тільки з'явилися, вони були дорогі, великі за розмірами і недовговічні. Тому я на них і не звертав увагу. Але час іде, технології удосконалюються, а я на свій сором упустив той момент, коли проєктори стали гідною альтернативою телевізорам для перегляду контенту. Минулого року компанія Samsung впровадила новий формат портативного проєктора з функцією Smart TV під назвою The Freestyle. Вперше я познайомився з цим пристроєм при підготовці відео про екосистему SmartThings. І скажу чесно, цей малюк запав мені в душу. Виявилося, що це дійсно цікавий і практичний пристрій, який тепер з моєї подачі використовують деякі мої близькі друзі. І от на виставці IFA 2023 в Берліні щойно представили другу генерацію портативного проєктора Samsung The Freestyle. Давайте я вам коротко розповім про його особливості та й можливості лінійки загалом. Це компактний пристрій вагою 830 грамів, котрий може транслювати картинку діагоналю від 30 до 100 дюймів на будь-яку поверхню. І коли я кажу будь-яку, я не перебільшую. Окрім того, що проєктор може компенсувати нерівність та виправляти трапецоїдальні спотворення, він також враховує колір поверхні та коригує картинку для правильної кольоропередачі. І що зручно, робить він це все за лічені секунди і повністю автоматично. Ніяких підкручувань лінз чи пошуку правильного місця для отримання картинки з правильними пропорціями не потрібно. Ви тільки подивіться, як це відбувається. Магія не інакше. Якість картинки на високому рівні, але треба зауважити, що для досягнення максимального задоволення від перегляду треба затемнене приміщення або вечір чи ніч на вулиці. Вбудована підставка дозволяє крутити око проєктора на 180 градусів, що дає змогу вивести зображення хоч на стелю, хоч на підлогу. Компактні розміри дозволяють легко його переміщувати як всередині дому чи квартири, так і виносити у двір чи брати із собою на природу. Погодьтесь, знайти в горах чи біля озера розетку інколи буває трохи проблематично. І тут треба сказати про ще один козир The Freestyle другої генерації. Це можливість працювати від портативного акумулятора. Причому можна використовувати як фірмовий аксесуар, так і сумісні сторонні павербенки. Акумулятор від Samsung ємністю 32 тисячі мАч забезпечує до 3 годин перегляду, чого достатньо майже для будь-якого блокбастера. От тільки в месниках фінал на сцену після титрів може трохи не вистачити. Сам виробник вказує, що пікове споживання складає 50 Вт, і це при діагоналі до 100 дюймів. Телевізор з подібним розміром споживає у кращому випадку 300, а то і всі 500 Вт. Так, до чого це я займаюсь подібними розрахунками?
У разі повторних блекаутів в нашій країні невеличкої станції потужністю 500 Вт буде достатньо для того, щоб подивитись цілий сезон якогось серіалу, використовуючи цей проєктор. Якщо брати до уваги звичайний телевізор, припустимо, діагоналі 65 дюймів, там цього вистачить, ну, може там на кілька серій, не більше. Тож я вважаю це ще одним потужним козирем цього проєктора. Також важливим є той факт, що Samsung The Freestyle – це не просто великий екран на будь-якій поверхні, а повноцінний пристрій із системою Smart TV на базі операційної системи Tizen всередині. Тут, як у телевізорі, є пульт і вбудований динамік з можливістю видавати звук на 360 градусів. Ви можете дивитись стрімінгові сервіси, просто під'єднавши його до мережі Wi-Fi, або транслювати контент зі смартфона чи планшета, підключивши їх до проєктора буквально в один дотик. Для тих, хто звик покладатися на старі добрі дротові з'єднання, також є міні-HDMI та USB-C. Окрім очевидного сценарію використання для перегляду фільмів чи іншого контенту, пристрій може транслювати різні візуальні ефекти – картинки, фотографії, неонові написи, і може він це робити на будь-яку поверхню, а в поєднанні з напівпрозорою кришкою для об'єктива дозволяє створити приємне декоративне освітлення та особливу атмосферу у приміщенні. Тепер давайте поговоримо про те, що ж змінило у The Freestyle другої генерації. Зовні він лишився без змін, а от начинку прокачали. По-перше, він отримав потужне залізо, і тепер інтерфейс та додатки працюють значно швидше. По-друге, тут оновили саму лампу проєктора і збільшили її ресурс у 1,5 рази. Тепер гарантійний ресурс складає 30 тисяч годин. Тобто, працюючи навіть по 10 годин на день, він гарантовано прослужить більше 8 років. Також оновили пульт керування, і тепер він заряджається від сонячної енергії та не містить батарейок. Ну і наостанок найцікавіша нова функція. Об'єднавши два таких проєктори за допомогою фірмового софта, ви можете отримати зображення розміром до 160 дюймів. Навіть важко собі уявити такий величезний екран. Хоча, може, нещодавно я гуляв у нас на Ланжероні в Одесі і бачив вуличний кінотеатр. Там люди так от купою сидять, дивляться, і там реально був такий величезний екран, проєктор стояв. Тож я думаю, що з допомогою двох таких можна буде зробити щось схоже. Тож коли я буду намагатись взяти цей проєктор на огляд, буду просити одразу дві штуки, щоб обов'язково протестувати цей режим. У підсумку хочу сказати, що навіть минулорічна модель була дуже цікавою, кажу вам як є. А нова генерація стала ще швидше, потужніше і з більшим ресурсом роботи. Офіційна рекомендована ціна цього красення складає 32 999 гривень. Я не можу сказати, що це дешево. Проте ви згадаєте, скільки коштує хоча б бюджетний телевізор з діагоналю 75 дюймів. І тоді ви зрозумієте, що за 100 дюймів це точно недорого. До того ж, це портативне рішення вагою менше кілограма.
Яке можна легко кинути кудись в рюкзак, взяти з собою на природу чи на відпочинок. Його також можна використовувати в домашніх умовах, поки ви там з дружиною десь відпочиваєте в своїй спальні, дивитесь звичайний телевізор, поставили цей проєктор дітям, вони там дивляться мультики. Розповідаю, як його використовують, ну, перше покоління, мої знайомі. Вони виносять його у двір, збирають всіх дітей з ЖК і включають їм якийсь мультфільм. Тобто до того, що за ці гроші штука дійсно універсальна. Я вважаю, що сама концепція таких пристроїв дуже життєздатна, і треба розуміти, що згодом вони будуть ставати тільки дешевше, щоб їх міг собі дозволити кожен. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати свіжі новини зі світу технологій. Не забудьте поставити вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось. Ну і перед тим, як завершити, друзі, в черговий раз звертаюся до вас по допомогу. Ми зараз збираємо гроші на тачку-евакуачку для наших бійців, які знаходяться на Донецькому напрямку. Залишилось ще зібрати близько 150 тисяч гривень. Тож я звертаюся до кожного з вас, будь ласка, не нехтуйте допомогою нашим захисникам. Скидайте хоча б там по 20, 30, 50, 100 гривень, хто скільки може. І тільки таким чином ми переможемо ворога. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!